Швидкий огляд на рубанок бренду PROFI-TEC, моделька Е П вісімдесят два шістдесят п'ять. Це надійний електроінструмент для швидкого вирівнювання, стругання та вибірки чвертей у деревині. Потужний двигун на шістсот п'ятдесят ват, максимальна ширина стругання вісімдесят два міліметри і регульована глибина різу до двох міліметрів. Максимальна глибина вирізки чверті одинадцять міліметрів. Та максимальна кількість обертів холостого ходу – це шістнадцять тисяч обертів на хвилину. У комплекті ви отримуєте пластмасовий кейс, всередині на вас чекає акумуляторний рубанок, шаблон для встановлення ножів, тканинний мішок для збору стружки, тримач для заточування ножів, паралельний упор, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Ви отримуєте три роки гарантії на даний інструмент. Два у вас іде автоматично при купівлі інструменту та один за умови реєстрації на нашому сайті PROFI-TEC. Також даний інструмент ви можете замовити на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю і не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.